Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, якщо ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, я вам нагадаю, мені не важко. Хто до мене вперше зайшов, давайте знайомитися. Я парфлюбитель, парфлюбитель зі стажем, у мене досить велика парфюмерна колекція, але тим не менше я все рівно хочу щось новеньке купляти в свою парфюмерну колекцію. І сьогоднішнє відео буде саме про мої парфюмерні бажанки, про мій wish-list. Він не є дуже великий, бо, скажімо так, зараз я не настільки голодна до покупок ароматів. Зараз в мене такий спад, можна так сказати, і вже цей останній рік я досить мало купляю парфюмів в свою парфюмерну колекцію, бо в мене стільки красивих ароматів, один другого краще, от як для мене, звичайно ж, і кожен день, підійшовши до своєї парфюмерної полички, обирати аромат, мені все складніше обрати аромат на цей день, бо хочеться і той, і той, і той, і той, і здається, що той вже давно не носила, і той вже на мене ображається, а той взагалі забула в якійсь там ем, парфюмерній чорній дирі своєї парфюмерної шафи. І через те, знаєте, так, є гарні аромати, але я не поспішаю одразу бігом купляти їх в свою колекцію. Я добре думаю, я зважую, я перевіряю, чи точно я їх хочу, чи точно вони мені потрібні, чи настільки я їх хочу. Ну, тобто, це вже не так, як раніше, побачила, захотіла, закохалася, зачарувалася, начиталася відгуків, наслухалася відгуків на Ютубі і купила новий аромат, навіть його не попробувавши. Зараз я намагаюся так вже не робити. Хоча в цьому вішлісті, який я вам сьогодні озвучу, є, по-моєму, один чи пару ароматів, які я хочу все ж таки купити всліпу. Так, я завжди пишу в цьому блокноті свої якісь парфюмерні нотатки, тут мої парфюмерні бажанки, якісь списки, рейтинги, мої власні, звичайно ж, якісь помітки, замітки щодо виходу якихось нових парфюмів. Я собі тут нагадую, що мені треба попробувати, наприклад, якісь парфюми купити у відливантах або спробувати в магазині. Тобто це мій такий робочий, необхідний парфюмерний зошит. І тут є декілька вже списків, бо на одному <laughs> листочку не влізлося, вже перейшла на інший, і зараз будемо намагатися нічого не забути. Почну я з тих парфюмів, які я спробувала цього року. Це новинки цього року, які я хочу в свою колекцію обов'язково, і з часом вони в мене обов'язково, я думаю, будуть, бо вони мені дуже сподобалися. І так, якщо подумати, чому би зараз не взяти і не написати лист до Святого Миколая, до Санта-Клауса від чемної, послушної дівчинки Ані, яка дуже гарно поводилася протягом року і сподівається на гарні подаруночки на свята.
Що ж, перший аромат, який є в моєму WISH-list і, це Ідоль дві тисячі двадцять четвертого року від Lancome, який я спробувала в магазині Sephora чи Douglas, я вже не пам'ятаю, або і там, і там, і вже декілька разів, і одразу можу сказати, що це моє, я таке дуже люблю. А коли вийшов перший Ідоль, я його не зацінила, він мені здався дуже банально простим, таким навіть трошки примітивним ароматом, бо я в той час любила дуже складні парфюми, в принципі, і зараз так є. Я люблю складно звучащі аромати, той аромат мені виявився для мене дуже просто звучащим. Хоча й дуже приємним, і в шлейфі він приємний, і він має таку і шиприночку цікаву, там він побудований на ноті троянди все-таки, але він свіжий, дуже приємний аромат на щодень, досить універсальний. Але ось цей Ідоль, який вийшов в цьому році, мене зачепив. Там для мене багато троянди, свіжої, молодої, такої рожевої троянди, літньої троянди. Там її дійсно більше, ніж в попередньому ідолі, і там ця троянда в поєднанні з зеленим чаєм. Там є красива зелена нота, така сочиста нота, можливо, там і цитруси є, я не пам'ятаю піраміди того парфюму, але він мене зачепив, тобто я його нанесла на блотер. Цей шлейф мені дуже сподобався, він якось достукався до мого парфюмерного серця, тобто цей мій парфюмерний смак і цей ідоль я би собі із задоволенням купила в колекцію. Чекаю трішечки, щоб впала ціна на новинку, і, скоріше за все, я його куплю. Перший ідоль в свою парфюмерну колекцію. Наступна новинка дві тисячі двадцять четвертого року – це Chloe. Ай, цього року забула, як вона називається. Всі підпишу обов'язково аромати, всі картинки будуть перед вами. Ця Chloe з таким бордовим бантиком. Бордо у нас зараз дуже в тренді, дуже в моді, ну і Chloe не відстають. А, значить, там у нас троянда, але троянда ніби і впізнавана клоєвська троянда, але там вона більш пудрова і більш помадна. Я не пам'ятаю також піраміди, але я пам'ятаю свої відчуття від того парфюму. Він для мене тягучо, густо помадний. Можливо, там є ірис, можливо, там є малина, я не пам'ятаю зовсім, ще раз кажу, компонентів, але він дуже приємний, жіночий, косметично-пудрово-помадний. Так я його відчуваю. Можливо, я помиляюсь, можливо, ви якось по-інакшому сприймаєте цей парфюм. Пишіть, до речі, в коментарях, який він для, для вас, новинка від Chloe дві тисячі двадцять четвертого року. Але я його хочу. Декілька разів я його вже пробувала, і в мене не змінюється до нього ставлення, тобто настільки він мені подобається, що от хочу навіть самий великий об'єм. Так, ще скажу про сторінку, згадаю про Chloe Naturel в зеленому, зелена рідина, по-моєму, там і світло-зелений такий бантик, можливо, такого кольору, як моя футболочка нині.
Аромат, який я одразу зацінила, він вийшов, по-моєму, або в двадцять першому, або в двадцять другому році. Він мені одразу сподобався. Я одразу сказала, на що він мені тоді подібний. Це було дуже давно, але одразу мені кинувся от в ніс подібний почерк аромата. Значить, він такий для мене святковий, не урочистий, але просто святковий по настрою, веселий, позитивний, трошки хмільний, трошки п'яненький і трошки алкогольний аромат про шампанське. Там прям для мене бульбашки такі на старті, такий аромат, який поколює, подразнює ніс яскравим звучанням. Там цитруси такі, напевно, вибухові, в поєднанні з трояндою і поєднанні з красивою, цікавою зеленою нотою. Той аромат я точно хочу, і чомусь, мені здається, я його останнім часом почала зустрічати по досить дорогих цінах. Я не знаю чому. Можливо, його або знімають з виробництва, хоча я сумніваюсь, він стоїть спокійно і в Дугласі, і в Сефорі, але чомусь ціна на нього, ну, така досить кусюча на той парфюм. Як попадеться він мені по гарній ціні, візьму, бо я таким буду користуватися. Він для мене дуже виразно пахне, дуже так шлейфово, насичено. Він ем, звертає на себе увагу, це мені подобається. Ну, точно, я люблю аромати, які пахнуть не тільки для мене. Але в ньому є звучання таке, що трішечки мене піднапрягає. І, можливо, через те, що він занадто для мене стійкий. От е, хто може сказати, що занадто стійкий аромат для нього проблема? Для мене тепер так, бо я люблю змінювати парфюми на протязі дня, і е, мене ніби як підпирають ті всі інші аромати, які є в моїй шафі, і мені от хочеться половину дня я походила в одному ароматі, і потім, щоб він уже на ніч з мене щез, і я нанесла з чистою совістю на себе інший аромат, знаючи, що він не змішається з попереднім. То тут такого нема. Він на мені дуже стійкий і такий прям деколи в'їдливо стійкий. Тобто я від нього втомлююсь, від того парфюму. Можливо, через те я його ще собі не купила. Зараз хтось послухає з тих людей, які вперше зайшли на мій канал, які не помішані на ароматах, які просто парфюмерні користувачі і мають декілька ароматів, наприклад, в своєму користуванні, і скажуть, що ті парфманьяки взагалі знахабніли, з жиру бісяться, все їм недогода і вже їх не влаштовує те, що аромати занадто стійкі. От якось так. Так, наступний аромат, який я дуже хочу в свою парфюмерну колекцію з новинок дві тисячі двадцять четвертого року, це Angel Phantasm, який я дуже чекала, коли він вийде, і він мене настільки вразив, настільки мені сподобався. В тому ароматі змішано два парфюми, які я люблю. Наприклад, це Класичний ангел в парфюмерній воді, там я його дуже добре відчуваю, він уже проявляє себе ближче до бази. І плюс круїзна версія лімітована Iced Star. Отих два аромати для мене там змішалися, там і кокос, там і солодкість, там і ананасовість, якась коктейльність, і тропічність, і відпускний якийсь настрій, і на основі класичного ангела. Дуже густий, такий тягучий, дуже-дуже красивий аромат. Хочу його собі купити, так само чекаю гарної ціни. Так, продовжуємо далі. Нещодавно я спробувала аромат арабський парфюм від Латафи. Останнім часом мені від Латафи багато чого подобається. Взагалі виріс дуже сильно цей бренд в своєму розвитку. І мені подобається аромат Liam Grey. Аромат в такому сірому флакончику, такому не дуже арабському стилі, дуже спокійно він виглядає. І цей аромат я читала на фрагрантиці, порівнюють знатоки з бі ді кей Gris Charnel, якого я не знаю. Але якщо він так пахне, я розумію, чому в нього стільки прихильників і фанатів. Аромат цей дуже класний. Аромат про інжир, про зелений інжир, про стиглий інжир, про кокосовість, про морські якісь ноти, про сандал, досить солений, красивий сандал. Там якісь і перці, і кардамони. Він досить унісексовий, для когось він буде навіть чоловіче звучащим парфюмом. Для мене він стопудовий унісекс, я таке дуже люблю носити. І я знаю, що якщо візьму той флакон, то мій чоловік так само зможе носити той парфюм. Скоріше за все, я його візьму. Зараз я його відкрию на фрагрантиці. Хочу подивитися ще один аромат, як називається, на який похожий цей Liam Grey. І той парфюм трошки від Латафи дорожчий. Відповідно, відповідно, я не знаю, що мені краще обрати, чи Liam Grey, який я пробувала, чи цей більш дорожчий аромат, який я би брала виключно без затесту. Називається цей другий аромат Musamam White Intense від Латафи. Нещодавно я бачила відгук Іни Парадіз на цей аромат. Вона дуже його хвалила, вона його розношувала, він розкривався їй все різними різними фарбами і нотами. І я точно тепер знаю, що я би цей ароматик із задоволенням поносила, можливо, візьму його у відливанті, бо він практично в два рази дорожчий, ну, можливо, чуть-чуть менше, ніж в два рази, ніж Liam Grey. Хочу такі аромати, або той, або той, такий напрямок мені подобається, і я знаю, що я це точно буду носити. Так, хочу класичний ангел і демон від Givenchy. Я його пам'ятаю, от знаєте, так вже туманно. Тобто я давно його пробувала, але я знаю, що завжди, коли я його пробую, він мені подобається, і я завжди знаю, що це моя така парфюмерна класична база, яка має бути з парфюмів класичних, яка має бути в моїй парфюмерній колекції. Я його сто відсотків візьму. Єдине, я завжди переживаю, що нові випуски ароматів Ну, от мене страшить так, така можливість, що вони гірше пахнуть, ніж попередні випуски, гірше або трішки не так змінено пахнуть. Тобто змінюються компоненти, змінюються тренди, і аромат можуть непомітно по чуть-чуть, по чуть-чуть змінювати. Так, що я дуже хочу? Ну просто дуже-дуже хочу, аромат не дешевий, це молекула один плюс ірис. Бренд Escentric Molecule. У мене є, по-моєму, п'ять або шість ароматів від Escentric Molecule, і вони мені всі дуже-дуже подобаються. Дуже вони для мене пахнуть особисто яскраво і виразно. Тобто я не з тих любителів парфюмів, які не чують молекули. Я їх добре відчуваю, чую їх прекрасний шлейф, можу виділити навіть на людях в натовпі, бо відчуваються ті дійсно парфюми. Вони, звичайно, капризні, вони, звичайно, погодозалежні, але тим не менше вони відчуваються для мене. Молекула один плюс ірис – це просто потрясний ірис на основі першої молекули Iso E Super. Нещодавно я купила собі молекула один плюс пачулі, залишок у флаконі ви вже бачили, скоріше за все, в моїх відео. І цей аромат мене просто так зачепив. Це такий красивенний, прохолодний пудровий ірис. Я любителька ноти іриса, і він мусить бути в мене або залишок у флаконі, візьму собі з половинку флакона, або цілий флакон знайду по нормальній ціні. Ну, нормальна ціна – це більше ста доларів. Ну, ось так, якось так. Так, що я ще хочу? Я хочу класичні аромати Chanel Coco. Ну, от хочу. Я його спробувала колись в сліпому затесті, але перед тим я його пробувала так в магазині, я чомусь думала, що це не мій якийсь ем, характер аромата, що це не те, що я люблю, що це не те, що я буду носити, але коли я його спробувала всліпу, це таке розкішне спецієве звучання, це така шикарна класика, це дійсно аромат Шанель. Ну, тобто відчувається дороговизна цього бренда в цьому парфюмі. Там є купа спецій в тому коко, да? І там і туалетна вода, і парфюмерна вода, купа спецій, він спецієвий саме аромат такий східний, але там є ще й гвоздика, і мене дуже здивувало, що ця гвоздика мені дуже сподобалася. Гвоздика, яка нагадує мені трішечки гвоздику в слоніку від Кінзо. От що мені воно прийшло в голову, через те, напевно, я його вже тепер і зрозуміла, бо я дуже люблю слоніка від Кінзо, і вже є якісь такі паралелі. Звичайно, аромати абсолютно різні, абсолютно різні. Але тим не менше, от тепер мені захотілося того аромату. Також Опіум Ів Сен Лоран. Розумію, що це вже для когось, можливо, нестерпне ретро, і збоку ви будете відчувати цей аромат як устарівший старомодний аромат, але це стара школа французька, це олдскульні аромати, від яких я просто пищу.
І я хочу собі Opium Yves Saint Laurent. Не буду брати великий об'єм, скоріше за все, або тридцяточку, або п'ятдесяточку. І не знаю, що краще взяти, туалетку або парфюмерну воду. Я помітила, що туалетка чомусь деколи дорожча, ніж парфюм коштує. Щось візьму. Нещодавно бачила на мейкапі непогану ціну, але поки що притормозила, щось я взагалі зараз нічого не купляю і поки що нема бажання, знаєте, от просто тратити гроші. Так, що я ще хочу з класичних парфюмів, це Guerlain Initial. Initial – це у нас варіація класичного Шалімара, тобто Шалімар Initial, наскільки я пам'ятаю, зараз називається цей парфюм. Або навпаки, просто Initial він називається, а раніше називався Шалімар Initial. Я його колись дуже давно пробувала, я його колись навіть на собі поносила, у мене був малесенький відливантик, і мені він тоді сподобався дуже сильно і більше сподобався, ніж Шалімар класичний. Я його тоді так і не купила. Зараз він є в нових ось цих флаконах, з плечиками ті флакони по сімдесят п'ять мілілітрів. На Notino є той парфюм, і в принципі зараз знижка там непогана. Але так само поки що я не відчуваю ось такої життєвої необхідності, так, потреби такої купляти аромати, але я знаю, що він стопудово буде в мене. Я думаю, що ближче ось так до кінця листопада, під Різдво, я його собі куплю, бо хочеться мені в нього нарядитися саме на Різдво. Так, що там в мене ще залишилося? Хочу без затеста взяти собі аромат Moulin Rouge від Histoire de Parfums. Не знаю, що це буде, чи я вгадаю, чи ні, а може, якби мені десь попався відливант, або десь спробувати цей парфюм, щоб не прогадати. Хочу тої помади такої несучасної, та, хочу якоїсь такої задухи. От об'ясняю так любителі парфюмерії про цей аромат, що там якась така задушливість трошки, ретровість, несучасність, така складна нота тої червоної помади, несучасної, але я таке люблю, і я би таке із задоволенням носила. Також з помадою я би собі хотіла від Фредеріка Маля аромат Lipstick, Lipstick Rose, по-моєму, він називається. У мене є малюсінький-малюсінький відливантик. Останнім часом я два рази до нього підійшла, от потягнула мене на помадні аромати, я його на себе наносила, і там дуже красивий аромат. Можливо, Миколай мене почує і принесе мені перший флакон від Фредеріка Маля. Ціни там кусаються і дуже шкода, звичайно. Там красива помада, теж вона не сучасна, вона не така аж прям ретро, не сучасна помада, густа така, жирненька, червона, і вона з малиною, тобто там красива малина, ірис, фіалка, троянда, такі класичні поєднання нот, які дають звучання помади.
Так, з помадою зараз, що я ще хотіла? Нещодавно знов-таки підійшла до Juliette Has a Gun Lipstick Fever, Fever, по-моєму, називається цей аромат. Спробувала, він мені подобається, взагалі подобається цей аромат, але страшать ті відгуки, що аромат взагалі не стійкий, або, можливо, стійкий, але дуже-дуже тихий. Я не люблю тихих ароматів, тобто я не люблю сама себе обнюхувати, шукати, де той парфюм. Я люблю сама від себе, навіть якщо я нанесла на зап'ястки, чути аромат, щоб він доходив мені до самого носа. Тобто я люблю, щоб аромат пах активно. Так, що я ще хочу? Так, давним-давно я пробувала аромат від Насамата, який називається Nudiflorum, завдяки своїй парфюмерній подрузі. І ми разом з нею знімали тоді сліпі затести. Такі парні сліпі затести є в мене відео на каналі вже тут, на тій квартирі. І я тоді його одразу записала в свій WISH-List, але завжди про нього забуваю. Ціна на Насамата у нас скільки коштує тридцять мілілітрів? Десь приблизно сто доларів, та тридцять мілілітрів. І, в принципі, мені його треба ще разочок перепробувати, ще раз ніби <clears throat> зрозуміти точно, що він мені потрібен, що я готова заплатити за нього такі гроші. Аромат там про шкіряне звучання, про... От шкіру я не люблю, але там та шкіра, яку я не помітила тоді на сліпих затестах, я одразу не сказала про неї, вона мене зачарувала. Оце складне звучання, трошки димне, таке унісексове, дуже дороге. І тоді я зрозуміла, що я його хочу, але так присіла, знаєте, на п'яту точку, спокійно успокоїлася і подумала, що в якісь інші часи він буде в мене. Але він в мене таки колись обов'язково буде. Так, що ще тут залишилося? <clears throat> Так, на цьому листочку все. Переходимо на інший. В принципі, тут уже не так багато. Аромат, який я дуже хочу купити собі від Eldo, ще один аромат, бо в мене в колекції вже є п'ять або шість парфюмів. І цей парфюм я вже пробувала давно, але так і ще і не розкошелилась на нього. Я його пробувала, пам'ятаю, тут в Кракові в нішевому магазині разом з ароматом Marquis de Sade, який я вже купила два рази. Один раз я розбила флакон, це все показувала на своєму каналі, а цей так до сих пір і не купила. І шкодую, якщо чесно, бо от хотілося мені цього літа, цієї весни якогось красивого м'ятно-зеленого парфюму, а в мене такого от не було. В принципі, тут не дуже складний склад цього парфюма. Піраміда складається з аніса, бергамота, грейпфрута і м'яти. М'ята тут дуже гарно відчувається, така натуралістична, не нагадує вона мені пасту для чищення зубів. В середніх нотах чорна смородина, гедіон, троянда, зелені ноти і білий мускус. Аромат дуже яскравий, такий позитивний, радісний, класний парфюм, стійкий, шлейфовий. Мені таке надо, і я таке собі обов'язково куплю. Зараз я дивлюся на нього, трохи попадали ціни.
І його можна купити в пределах три тисячі двісті, наприклад. Та? Ну, тобто це не сто доларів за сто мілілітрів. І, в принципі, зараз, я думаю, золотий час, щоб брати цей парфюм. Так, що я ще хочу? Колись то недавно я пробувала аромат від ем, Armand Jane Царіна. Царіна він називається. Аромат мені дуже сподобався, бо він мені схожий на... О, білочка бігає. У нас тут, я вам скажу, білки скачуть, просто забіги якісь влаштовують, трясуть тими деревами, гасають, як у горілі. Так, значить, про що я говорила? Ага, про Царіну. Царіна мені дуже сподобався, дуже дорого пахне аромат, але він мені одразу щось нагадав. Нагадав мені ла-ла-ла... Lacoste Pour Femme, ла-ла-ла. Ага, Lacoste Pour Femme, який є в моїй колекції, але ну, Царіна трошки по-інакшому, має якісь такі свої нюанси свої, але в загальному аромати подібні. І ну, якщо би колись він з'явився от чарівним чином в моїй колекції, я була би дуже рада, але не знаю, чи я готова заплатити за нього такі гроші, бо в мене вже є похоже звучання, але я би від нього не відмовилась, це точно. Lancôme Peut-être, я пробувала його, пам'ятаю, вам розповідала. <clears throat> Аромат мені дуже сподобався, але він зараз просто по шалених цінах. Так само, до речі, він мені чимось нагадав Lacoste Pour Femme і так само нагадав мені Царіну. Там дуже ніжна троянда з мускусом, який нагадує мускуси а-ля дев'яності. Такий трошки потненький той такий мускус, який мені дуже подобається, який зовсім не нагадує ті мускуси, які зараз, наприклад, ті амбра деревину, амбрациніди, які, які є в Кірки. Ні, це інші мускуси, дуже жіночні і витончені, дуже такі сексапільні. Той парфюм, просто я реально в нього закохалася, я два рази наносила його собі на блотер, на себе, на одяг, коли була в магазині. Але зупиняє мене те, що його дуже важко купити по нормальній ціні. В Сефорі він, по-моєму, тисячу злотих коштує. Ну, це дофіга, дівчата, це двісті п'ятдесят доларів. Я не готова платити такі гроші за цей аромат, хоча він і дуже класний дійсно. Взяла би собі від Левант свою таку парфотеку. Я люблю купити собі деколи аромат, який я люблю, який мені подобається, який я не дуже буду часто носити, але який би я все ж таки хотіла би мати, ну хоча б від Левантик. Так, що ще? Bulgari Coral. Я вам вже про нього сто разів говорила і до сих пір не купила. Чомусь ця лінійка з виходом нових флаконів дуже сильно подорожчала в ціні, і я прозівала ще старі флакони, і до сих пір в мене того парфюма немає, але я його таки хочу. Бо в Duty Free, коли літали ми в Швецію, я декілька разів його пробувала на собі, наносила на себе. Це те, що я люблю, це Нагадує мені мою молодість, коли були модні такі парфюми. Він такий дуже повітряний, дуже жіночний, дуже шлейфовий, можливо, і впізнаваний, такий легкий, але в той самий час дуже насичений і концентрований аромат. Красивий жіночний аромат про ноту граната. Тобто він в мене стопудово колись буде, помаленьку, потихеньку я його куплю в свою колекцію, повний флакон і, скоріше за все, самий найбільший флакон. Так, Фугачі, бренд Фугачі. Я вперше спробувала ті аромати в магазині, ні, в Duty Free, коли ми літали в Швецію, не раз ми вже літали, і там я перше один спробувала, який мені дуже сподобався, і потім ще два чи три, і вони мені також сподобалися. Я не відмовилася би від жодного парфюма, від того, що я спробувала. Але найбільше наразі зараз мені подобається No Cologne. Аромат в червоному такому яскравому флаконі, прям скло там червоне. І аромат про насичене звучання цитрусів, такий грейпфрут, концентрований, такий, знаєте, від нього прям слинка тече, і він настільки стійкий і шлейфовий, що рідкісно для цитрусових ароматів, які переважно дуже швидко злітають. Тут ні, тут аромат тримається дуже довго, і це такий потужний шлейф, який просто забиває кругом себе всі аромати, і будете пахнути тільки ви. Мені таке подобається, я таке люблю, але ціна мене знов-таки зупиняє. Десь двісті доларів приблизно за флакон. Тобто, знов-таки шукала в Україні якісь залишки у флаконі, тут шукала, поки що не знайшла. Можливо, би купила собі залишок, але хочеться флакон, красивий, червоний, дорого виглядаючий такий флакон. Так, що я ще хочу? La Vie Belle Iris Absolu. Новинки, ті, що вийшли, мене не дуже сильно зацікавили. Та версія, що у нас взагалі не похожа на La Vie Belle з фіалкою. Сама остання, по-моєму, Еліксір називається, я не пам'ятаю, якщо чесно. Сама остання версія La Vie Belle, яка вийшла в кінці цього року. І вона класна, вона цікава, вона сочна, вона фіалкова, але ну, от, не затронула вона якихось потаємних струн моєї парфюмерної душі. Так само, як і з трояндою версія, вона класна, вона дуже приємна, така косметично-пудрова трояндова на основі класичної La Vie Belle, але в мене є щось подібне, в мене є версія La Vie Belle en Rose, і там дуже подібні троянди, і я вирішила, що мені два подібних аромати не потрібно, але аромат класний з трояндою, який вийшов також всередині цього року, наскільки я пам'ятаю. Так, і ще я хотіла би My Way, так само версія Intense, так само там до основної версії підмішаний ірис. Нота іриса мене завжди дуже цікавить, там дуже активний ірис і там дуже красиве поєднання ось цих білих квітів, апельсинового цвіту, туберози, такої виноградної туберози, поєднання з ірисом. От такого цікавого поєднання, якщо чесно, я ніде не зустрічала, і той аромат дуже мені подобається. Там, по-моєму, є тільки п'ятдесятки в того парфюма, можливо, я помиляюся, пишіть в коментарях.
І коштує він так само не, не так аж сильно дешево і доступно, але я би його собі взяла, хоча б якийсь залишок у флаконі. Ну, сподобався мені той парфюм. В принципі, лінійка My Way мені вся подобається. Я розумію, що це дуже вже таке попсове звучання, воно дуже багато кому подобається. Кожен, практично поважаючи себе бренд, щось подібне в себе вже випустив. От, наприклад, Prada Paradox, там дуже подібні парфюми, але от саме My Way мені подобається лінійка. І я би не відмовилася би від жодного. Самий класичний, ось цей такий білоквітковий, але він туберозний, апельсиново-квітковий, але він свіжий, він дифузний, він прозорий. Ось такі мені аромати подобаються. Дуже-дуже шлейфовий, мега шлейфовий парфюм. Цей інтенс-версія, він не такий вже шлейфовий, він більш такий ніби як парфюм, так? Тобто він притискається ближче до шкіри, звучить більше коконом, таким густою аурою, але він теж дуже-дуже гарний. Ну що ж, це все, список закінчився, мені багато не треба, я чемна, я скромна, сподіваюся, Святий Миколай все бачить і просто засипе мене подарунками, зважаючи на те, якою послушною, гарною дитиною я була на протязі всього цього року. Пишіть в коментарях, які аромати ви би хотіли прикупити в свою парфюмерну колекцію, найскорше, найперше, які би ви хотіли мати на подарунок. Я із задоволенням і цікавістю почитаю, завжди чекаю з нетерпінням на ваші коментарі. Мені дуже приємно отримувати від вас лайк за моє відео. Це допомагає просуватися моєму каналу, це допомагає просуватися і розвиватися українському, україномовному ютубу. Так що не будьте байдужими, не проходьте повз, поставте лайк моєму відео, мені буде дуже-дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, обов'язково проконтролюйте, щоб у вас був натиснутий дзвіночок, щоб не пропускати моїх майбутніх відео. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних та й не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!